Фармадол. Забудь про головний біль.
Світло в серці кожного українця. Кажуть, що свічки виготовляють за спеціальним нашим замовленням за кордоном, гроші збирали усім світом небайдужі люди і назбирали вже необхідну суму. Як можна і де отримати ці свічки, знає наш всюдисущий кореспондент Сашко Ковальов. Він ще знає про погоду. Отже, Олександре, доброго ранку. Я все правильно розказав, нічого не наплутав?
Привіт, Костю. Зараз з уточненнями розкажу, але головна ідея дійсно таки правильна.
Так.
Я скажу, що я зараз загалом перебуваю на залізничному вокзалі у Києві. Це фортеця незламності, такий собі пункт незламності, який нам вже більш звичний. І тут завжди є світло, завжди є тепло і навіть є гарячий чай. Доброго ранку. Мені тут вже зараніше забронювали ось такий стаканчик. Дякую дуже, дякую дуже. От ви знаєте, теплий чай зараз як ніколи потрібний. Сьогодні зранку колеги турбувалися за моє здоров'я. Так от, я вже зігрівся і, до слова, на вулиці 4 градуси морозу і, ну, дійсно таки прохолодно. Ну, а загалом сьогодні в день синоптики кажуть, що буде трохи тепліше, кажуть, що потепліє до плюс 2 градусів. Ну і далі вже прогнозують таке от відлигу, потепління вже на наступний тиждень. Ну, про це згодом розкажу обов'язково. Коротко про поточну погоду. От сьогодні, власне, на заході України прогнозують 4-6 тепла. Там дощитиме тільки в Ужгороді, нарешті території без опадів буде. На півночі сході мінус 2 плюс 1 градусів, на півдні від 0 до 5 градусів тепла, у центрі від 0 до плюс 2. У столиці стовпчики термометрів сьогодні нижче нуля вже після обіду не опускатимуться, ну і прогнозують максимально плюс 2 градуси. Традиційно згадаю і про температурні рекорди цього дня. От найтепліше 13 січня було 2007 року. Тоді зафіксували температурний рекорд 7 градусів з позначкою плюс, а от найпрохолодніше було ще 1950-го, тоді було мінус 26. Ну от це коротко щодо погоди. Ну а так, як я і говорив, що зараз перебуваю на залізничному вокзалі. Ну і тут незабаром можна буде не тільки зарядити гаджети, випити теплого чаю, а ще й отримати трошечки світла у вигляді свічок. Ну, от, власне, як це буде відбуватися, коли це можна буде вже зробити, хто може отримати ці свічки, зараз розпитаю у Анастасії Золотарьової. Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Що ж, дуже коротко хочемо дізнатися про цей проект. Я знаю, що от Костя сказав, що гроші збирали усім світом, так? Що це міжнародний проект, дійсно такий, до якого і іноземці долучилися, і українці. Скільки грошей назбирали, хто збирав їх?
Це, власне, благодійний проєкт, який запустила Укрзалізниця разом з медіакомпанією What Took You So Long і Українським благодійним фондом «Перемога». Мета проєкту – зібрати кошти на свічки, які відправляться українцям в містах, які потерпають від знеструмлень через обстріли росіян. Станом на зараз вже закрит збір коштів. Зібрали трохи більше 43 тисяч доларів. Збори робилися реально людьми з усього світу. Близько 400 людей доєдналися до проєкту. Це люди із України в тому числі. Цікаво, що збір тривав всього 12 днів і зібрали більше грошей, ніж планували спочатку, що дасть можливість закупити більше свічок. 25 тисяч буде закуплено і доставлено сюди, на Київський вокзал, звідки вони будуть розподілені на поїзди, які прямують до сходу, до півдня, а саме в ті регіони, які найбільше страждають від відключення електроенергії.
Я знаю, що зараз на стадії виробництва свічки, от де вони зараз виготовляються і як скоро вони вже будуть тут на залізничному вокзалі?
Свічки виготовляються в Польщі, вони виглядатимуть...
Я знаю, що вони дуже круті, там будуть горіти 90 хвилин, і, ну, тобто вони дуже якісні мають бути.
Так, 90 годин вони мають горіти, вони зроблені у вигляді, в кольорах прапора України, і на них є напис, мотивуючий, такий підтримуючий напис про те, що справжнє світло знаходиться в серці кожного українця. А, власне, ці свічки будуть остаточно виготовлені 25 січня, і з цього періоду почнеться поставка їх в Україну.
Анастасія, дуже дякую за інформацію, друзі. Ну, от коротко розказали, що буде незабаром вже тут, зокрема, на залізничному вокзалі. Можливо, свічки будуть роздавати і на інших вокзалах, наскільки я розумію, зокрема в регіонах, де зараз найбільші проблеми із електроенергією. Ну, ось така ситуація, друзі. Вам слово.
Запитання, тому що ти сказала 90 хвилин, а експертка сказала, що 90 годин. То все ж таки хвилин чи годин горитиме свічка?
Ага. Годин, годин, точно годин, однозначно, значить, я помилився.
О. Ого, та все нормально, це прямий ефір. 90 годин, це кілька днів, 3,5 дні. Це дуже, дуже достойна буде. Дуже достойний буде, ну, не презент, а частинка тепла від людей з усього світу для тих, кому зараз найважче на всій планеті Земля, між іншим. Ну, а ми йдемо далі. Дуже дякую, Олександр Ковальов.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.